Як вам ця красотка? Фантуся шукає сім'ю, труситься. Каже, мені трохи продуває, холодно. Трохи вилизує Дениса, бо у нього шерсть не на місці, каже, на кофті. А так, то от така красуня. Дивіться, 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 дивіться. Ой, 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 я так візьму. Отак. Дивіться, яке біленьке, водночас біленьке, з риженьким таким. Так гарно контрастує, да? Дивіться, яка гарнюня. Що ти викобелювалась так? Тобі подобається, да? А так муркоче, така хороша.
До речі, коли саме побачила фото я Еліс, і біля неї на асфальті лежала якраз Фанта. Еліс народжувала прямо на плитки в парку. І там оце маленьке кошенятко таке вже лежало на тому асфальті. І чи, ну, так я це побачила, цей пост, і мені дуже їх шкода стало, що так.
І Фанта трошки погано себе почувала поначалу маленька була.
Фанта, да, вона, я не була впевнена, що вона виживе, вона якась там ігришка була. І що це в неї ще було?
Ой. І вона погано їла щось трошечки там, трошки було.
А, да, і якась така пухлинка, та лімфоузіл був збільшений. І маленькому, знаєте, нічого не зробиш, там все, що лікар, ветеринар мені говорила, я мазала.
<laughs> А тепер дивіться, все гарненьке, чистеньке.
І все пройшло, знаєте, хоча вона найменшенька була, така слабенька. Але все добре, все добре. Каже, на мамино молоки, на Royal Canin молочку.
Муркотуш.
Ой, коли треба було, просто, бачите, я слідкувала за тим, щоб всі отримували їжу, ну, всі отримували, да? Не було, щоб хтось там, наприклад, Сірко найбільше всіх там відпихав і їв, да?
Переїдав чи.
Я мусила їх міняти, ну, щоб всі наїдалися, бо в природі на вулиці такого б не було, там виживають сильніші, ті, хто, ну, сильний характером, те їсть.
Як порося, знаєте, оце. Да.
А от такі, як Фанта, в даному випадку би померли би, да.
То завдяки, да, завдяки треба людський контроль. Тобто допомагати, дивіться, дивіться, нюхає, винюхає, ну чим пахне? Робота, мотоцикли, да, бензин, що ще?
А ти, кажи, що їв?
Що я зранку їв?
А ти що їв? Може, щось добре?
Що ти там, Фантуся? Ну куди ти? Ти давай знаходься спереду, щоб тебе бачили. Бо тебе ж прилаштовує мене, да? Кісюня?
Таке цікаво воно дуже в неї. Да, Фантуська?
Все цікаво. Пташки, котики, дорога, велосипед. <laughs> Ухо холодне в тебе.
Таке. Да, і Фантуська з характером, вона така лідер по своєму характеру. Да, їй треба буде час, щоб звикнути до іншого котика, якщо ви хочете другим котиком.
Я надіюсь, вона не спригне.
Вона може спригнути через то, <laughs> підтримуй.
Ой-ой, порвала ухо мені.
<laughs>
А!
Царапаються вони больно, да, в них.
Ні, бо тому що вона задньою лапкою.
Да, коготки, кажуть, да, такі щільні.
А!
Я нікому їх ще не обрізала, там вже вдома провіряєш, що ти там думаєш, наговарюєш, убери ручку, бо не наговарюєш, каже на мене, я ще не нагав.
<laughs> Ну ти мені поцарапала, ти не хотіла, я знаю. О!
Отак, я ще більше зараз.
А.
Буду тобі масаж робити, масаж.
Пече мене то, що ти там буксувала по мені.
Не всі ласкові, всі потребують увагу, звісно, їм не вистачає зараз уваги. Ну,
То лиш Лена була поцарапана, бо вона ходить в футболці до них.
да, в мене воно і шия, все поцарапане. Да? Антуська шукає сім'ю.
Так що підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, підтримуйте донатами. Дуже вам дякуємо за все. До нових зустрічей.